Вітаємо з вами інформатора. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Литейній. І тут сталася така надзвичайна ситуація. Вантажівка Сканія знесла електроопору. Ось бачите, що, як це виглядає. Станом на десяту п'ятдесят вже бачимо тут кран. Вантажівку будуть зараз намагатися підіймати. Скоріш за все, це комунальники в нас, тому що в вантажівці знаходиться пісок. Ось так це виглядає. Попередньо ніхто не постраждав. Я зараз вам покажу, що тут сталося. Ось так це виглядає. Бачите, що наразі а, ведуться роботи на електроопорі. Ось так виглядає це. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі, на вулиці Литейній. І тут ось можете побачити, що вантажівка з піском знесла електроопору. Ймовірно, вона належить комунальній службі. Зараз намагаються прибрати електроопору на місці. Також приїхав кран. Ось так виглядає ця картина. Що стало причиною аварії, невідомо. Будьте уважні та обережні. І знайте, що на вулиці Літейній немає зараз проїзду. Ось так це виглядає. Будьте обережні на дорозі. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем» сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.